Ми зробили дуже крутий комплект на подарунок до свят. Дівчата, вітаю! Дивіться, ми зробили два варіанти подарунків на свята для ваших близьких. Це може бути ось такий великий гаманець. Покажу вам усередині. Відділення для купюр, слоти для карток, відділення для монет і також знову таке ж саме. Так, ось так він виглядає, має вигляд. Дуже популярна модель гаманця у нас. Багато хто вже має його. Обкладинка для документів. Дівчата, сюди можна покласти паспорт, права, ай ді-паспорт, картки, інші якісь документи, бо тут аж п'ять відділень. І це натуральна шкіра. Все дуже круто. Ось такий маленький гаманець. Є слоти для карток, для монет та ось тут для купюр. Багато купюр туди вміщується, бо в мене такий є червоний, я сама перевірила. Так, ось така ключниця, дивіться, сюди вміщаються дуже довгі ключі, ось такі будуть. Натуральна шкіра. І ось це така обкладинка для ай ді-паспорта. Та можна покласти сюди права або навіть інші картки. І дуже компактно, зручно, акуратно можна покласти навіть у гаманець. Давайте перевіримо. І ось так, наприклад, можна покласти. Натуральна шкіра, якість, гарантія, обмін та повернення. Кольори шкіри можна обрати на свій смак. Ну і все, ми чекаємо на ваші замовлення. Пишіть вартість унизу.